За повідомленням Генштабу, російські збройні сили понесли дуже великі втрати в місті Суджа, і масованого прориву кордону на Сумщині не було. Про це повідомляє Генеральний штаб. Також у Генштабі відмітили, що в районах населених пунктів Новеньке і Журавка Сумської області супротивник продовжує діяти силами ДРГ і малими піхотними групами чисельністю по кілька людей. У заяві кажуть, що окупанти намагаються закріпитися на території України, щоб розширити зону бойових дій, але поступово знищуються. Ідемо далі. Західні експерти з аналізу супутникових знімків виїхали з України, пише журнал «Тайм». На фоні рішень Трампа про запровадження паузи у допомозі Україні щодо супутникових розвідданих, група західних партнерів, які допомагали отримувати та обробляти цю інформацію, залишила країну, повідомило джерело журналу. За словами п'ятьох високопоставлених західних і українських чиновників і військових офіцерів, знайомих із ситуацією, рішення Сполучених Штатів призупинити потік військової розвідки в Україну цього тижня сприяло просуванню Росії на критичній ділянці фронту, послаблюючи переговорну позицію президента Володимира Зеленського. Цитую, в результаті цієї паузи є сотні загиблих українців, сказав один із офіцерів виданню «Тайм» в п'ятницю в Києві, попросивши не називати його імені під час обговорення чутливих військових операцій. Це може впливати і на моральний дух військових, оскільки Збройні сили України залишаються воювати без деяких із своїх найкращих систем озброєння не внаслідок російських атак, а через дії Союзної Америки. Джерело в уряді Зеленського підтвердило, що операції в районі Курська найбільше постраждали через втрату доступу до розвідувальних даних Сполучених Штатів. Не тільки в Курську, на всій території Російської Федерації зараз є проблеми, каже він. Українці втратили здатність виявляти наближення російських бомбардувальників та інших військових літаків під час зльоту всередині Російської Федерації. Як наслідок, Україна має менше часу, щоб попередити цивільне населення та військових про ризик наближення авіаудару чи ракети. Це дуже небезпечно для наших людей, каже джерело в уряді, і це потрібно негайно змінити. Ну і тим часом у Телеграмі і у соцмережах несуться подробиці про спробу російських військових зайти у тил українським визволителям у Суджі. Вони хотіли зробити це через газову трубу Уренгой-Помари-Ужгород. В російських пабліках стоїть галас, що загиблих вже більше сотні. Поширив новину у Фейсбуці Мирослав Гай.
Він написав, що командування однієї із десантно-штурмових бригад вміло застосувало заздалегідь отримані розвіддані про плани супротивника використати підземні комунікації магістрального газогону «Прогрес» для диверсійної діяльності у Суджанському районі. Ворог намагався діяти за сценарієм Авдіївської операції, використовуючи інженерні споруди для проникнення на підконтрольну Збройним силам України територію. Проте українські десантники випередили окупантів. Вміло організована засідка дозволила дочекатися виходу противника з тунелю та його скупчення біля виходу. У вирішальний момент вихід із труби був завалений, що унеможливило евакуацію та відхід ворожої групи. І ворога просто почали знищувати. Мирослав Гай пише, що ліквідували 80% особового складу групи супротивника. Об'єктивний контроль та радіоперехоплення підтверджують паніку серед особового складу ворога. Загарбники скаржаться, що їх кинули на вірну смерть.